Всім хай, з вами BAY. І сьогодні ми граємо BeamNG.drive. Подзвонила на дачу, я зразу фігачу. Частина два. Так, давайте. Щось їдемо. Так. Все, ми на повному приводі, так. Е, ми їдемо. А! Ух, дивіться, дивіться. А! О! Дивіться, єбой! Дивіться, як то! Нема! Так вот, дивіться. Бляха, що це за воно? В задньому приводі якось дуже по-дріфтовому. Так, давайте подивимося, що тут. А. Нормально. Блях! Називається задивився в екран. Коротше, давайте, погнали. Погнали, їдемо. Алло! Баба Зіна? Як? Ей, то чого ви брешете? Е, що? Мої любимі пиріжки? Нема? Та бляха! Ой-йой, я ще розбився. О, і ще бак прорвав. Зараз загориться я. І все буде. Все буде в битві. Давайте все, їдемо. Аварійка. Та пофіг за аварійку їдемо. Давайте якось красивіше за аварійкою. Давайте, все. Короче, алло. Не, я люблю більше пельмені, а не вареники. Бляха! Ну і ще в аварії попадати люблю. Так, короче, їдемо. Все, їдемо на наші бесні розкішні. Е, короче. Вилізайте хто то. Речі. Хто хоче, е, то. Зі мною поїдьте. Ой! Але я водила такий собі. Дивіться, вчу. Я водила нормально, не бійтесь. Знаєте, я водила нормально. Головне не відволікатися. А якщо я відволікнувся, бо закрив очі. Давайте, все, їдемо. Давайте.
То не передачі, то коробка, дивіться. Автомат. Все, йо. Ма. Алло, алло, брат. А баба нам брехала, що то пиріжки, е, що пиріжків вже нема? А, ну добре. Короче. Я їду бульбу купати до баби. Йой. Давайте все, їдемо. Скоріше, бо баба нас насварить. Чого ми бульбу не приїжджали купати? Давайте все. Йо-моє! Баба казала, на- нас ще є три години. Вона за три години їде копати бульбу. Давайте все. Давайте все, їдемо. Коли ми доїдемо на дачу, головне поворот не пропустити. Я вже другий раз їжджу на дачу. Давай. Йо-моє, давай на дачу, все. Давайте їдемо на дачу, на дачу. Збираємо на дачу. Бляха, ще трохи поламались. Я би не вижив в реальності, чесно. Так. Давайте їдемо. Пу-па-па-па, пі-тітя, пі-ті-ті-ті-ті-ті. Давайте включимо музику. Пара-па-па-па-та-та-та-та-та-та-та. Бляха. Екран трохи подрискав. Нічого, у нас є ще мільйон тих бек. Бех. Короче. Давайте все. Куда їдемо? Вот, туда, туда. І мені дзеркало знес. Це дзеркало коштує три ля. Ляна. Три ляна. <laughs> Три ляна. <laughs> Короче, давайте. Так, короче. Ем, беремо нову тачку. Вона ті вже трохи скучно. Може, супру берем. Оце лес. Ні, давайте супру. Та ні, або то. Або то, я не знаю. Ем... Йой, бля. Трохи мікрофон стукнув. Так. Та йой, давайте ту! Все. Чого вона така безпорадно виглядає?
Давайте, все. Стабільна машина. Вот то я розумію, блін. Стабільна машина. Ото вже стабільно. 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 Стабільно все. Так от, короче. Яма! Бляха, він мені дзеркало зніс. Трохи свою голову висунув. Трохи синяк в мене є. Розбив собі голову, називається. Давайте. То коробка автомат! тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. То капець. Давайте все. Тут хтось якийсь потерпілий. Давайте все. Цікаво, ми тут їдемо сто п'ятдесят. Ага. <laughs> Засейвився. Ну, та машина дуже стабільна. Я думаю, що я зараз сто махаюся. І вже махався. Коротше, та машина за дуже стабільна. Мені взагалі дуже довго їхати до дачі. А дача аж сто кілометрів. <laughs> Короче, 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 давайте берем ікс шість ем ем, а ні, давайте аудюха, ху-ху-ху, аудюху, ху-ху, аудюху, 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 ху-ху. На стей чотири, чотири, чотири. Вчора не їздив. До речі, а хто дивився моє вчорашнє відео, ставте лайк. А хто не дивився, можете після того відео подивитися, там все прикольно. Тоже на ті самі карти. Давайте, все, їдемо. Їдемо, там от вперед їдемо і все. Чекайте, чекайте, то вже якісь. Блін! Фігня. Пацан, а ти що, не потерпілий? Чекай, так, так. Так. Ой-ой.
Давайте так от. Та, та машина вже дуже резва. Нам треба нормальну машину. Так, яка є нормальна? От то от. На тій... Ні, ми ще на тій не їздили. тридцять п'ять. А тут мільйон. Ай сорок навіть, йо. Тут візьмемо. Ой, а що тут з колесами? Та добре, давайте якусь іншу візьмемо. <laughs> Але ту саму. А що тут з колесами якась фігня? Беремо ту от. О, дивіться. Якась вона за дуже задньоприводна. Скажіть, що ні? Так. Давайте. Баба Зінка нас наб'є. У мене приїхали на дачу. Ляха. Та яй! За що мені таке? Ех. То добре, давайте ту машину якась дуже задньоприводна. <laughs> Дуже задньоприводна. То точно. То точно. Давайте ту от візьмемо. Що то? Та ні, то якась фігня. Сюди. Е... Давайте візьмемо супліка. От от стабільне, аж дуже. Але так, стабільне, але такому. Так. Йо! Суплік. Суплік. Давайте це. Коротше, якось на супліку скучно, не знаю, я би брав зараз знову ту от машину, але трохи ту от іншу, бляха, банік. Давайте все. Давайте. Ну, о, дивіться, яка тут просто то пуста. <laughs> Дивіться, коробку передач. Єма. Коробка передач? Серйозно? Що буде тяжко їздити. Друга. Третя.
Давай зараз четверта. Четверта. П'яту, п'яту передачу. Якщо я переключу на п'яту, це буде капець. А що задню приводу? Як за що така? Ой, баба Зіна дзвонить. Алло, баба Зіна. Нашу. А тут немає ніякого магазину. Що? Косарку? Косарку дідові купити? Тут теж такого магазину немає. Коротше, бабка Зінка, я їду до вас. Бабка Зінка до мене подзвонила. Коротше, давайте все. Але <laughs> прикольно, що тут от коробка передач. Давайте. Другу. Чи яка там? Бляха, там вже четверта. А чи я на другу? А, реально четверта. Третя вже. Друга. Давайте, зменшуємо передачу. Все. Так. Е, ну, коротше, давайте. Яку можемо брати? Е, м, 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 м. Давайте то от візьмемо. Давайте візьмемо такі вот. Ні, давайте капельку. Давайте все. Але почуйте, який тут вихлоп. Краще, ніж <laughs> як ви там. Що ви чули одну машину. Вона буде на одному, на одній фігні. Як то вже якийсь смертельний обгін, бо ту машину хтось тягне в бік, тягне. Бляха, весь капот собі поцарапав. Коротше, давайте їдемо. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Е, давайте все. Плюс. Давайте все. Давайте газ в палас. Бля! Щось мені та машина не подобається. Так, ну, вона дуже якась різна. Давайте зараз візьмемо знову тут. Тоді прикольно. К С? Єма. Єма. КС.
<laughs> Що чуєте? У мене B M три К С. Машина Competition. Competition кожному є. Бляха, тут хоч бампер. Бляха, чек виліз. Але пофіг. Ви бачили, засейвив? Йо-моє. А що мотор весь? Якась та машина ненадійна. Щось, тут щось номера нема. Щось тут пише. А. Дивіться, який тут бампер, все таке. Давайте все. Їдемо. Їдемо, їдемо. Все, давайте, йо-моє. Трохи по встречки. Я, я не хотів по встречці. Тут дуже машина різа. Давайте візьмемо мою. Во. Пневму не брала ще. Та машина вообще прикольна. М Performance. Прикольно. О, давайте Competition або то. До речі, пневма. Тут є. Зараз давайте беремо ту. Давайте, все. То прикольно виглядає. Ну, Competition, ё-моё. Обласки Competition. Вообще. Competition то вообще файно. Шеф. І срані странні. Ви бачили? Ну, капець неї тут. Я ще такі водяла. Коротше, чекаю вас то е, тут десь. Сідайте до мене і все. Прокатимося з вітірком. Я хоч водила дуже нормально, но відвезу вас на дачу. Бляха, там дача до, ще за дев'яносто кілометрів. Десь так. О, тут зараз включу навігатор. О, навігатор. Дача ще десь через сорок кілометрів. Ні, та, через сорок. Ну так було зараз п'ятдесят. Щось я помилився, йой. п'ятдесят кілометрів. Треба ще проїхати. Бляха! Яма тут все вилізло. Звідки то? Вов, дивіться, то взагалі мрію всіх пацанов мати таку от фігню. Ну і турбонадув. Ну добре. До дачі ми не доїхали. Надіюсь, в третій частині доїдемо. Чи ні? Коротше, е, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім пока!